Щодня дитина відчуває різні емоції, як приємні, так і не дуже. Але не кожна дитина розуміє, що з нею відбувається і що з цими емоціями робити. Деякі діти на запитання, які емоції ти знаєш, називають лише 3-4. І це не маленькі діти. Ваше завдання як батьків зробити так, щоб дитина розвивалася не лише фізично та розумово, але й емоційно. І з чого ж почати? Познайомте дитину з емоціями, щоб дитина могла сказати, що вона відчуває. Важливо, щоб вона знала, як це називається, тобто, що з нею відбувається. Кожна дитина повинна знати 15 базових емоцій. Сформуйте словник емоцій у дитини, щоб вона могла проговорювати свої емоції. Наприклад, мені страшно, я радію, я сумую, мені цікаво, я злюся, мені одиноко, я здивована. Дозвольте дитині відчувати будь-які емоції, як приємні, так і неприємні. Забороняючи емоції, ми вчимо дитину їх подавляти, а не проговорювати. А на запитання батьків, як справи, будемо чути у відповідь «все ок». Покажіть дитині, що вона може виразити свої емоції різними способами. Наприклад, розповісти про них, намалювати, зліпити з пластиліну, зробити з піску, пострибати, побігати, потанцювати, виразити у грі. Проявіть співчуття до дитини. Покажіть, що вам не байдуже, що з нею відбувається. Скажіть, наприклад, я бачу, що тобі дуже сумно. Я бачу, як тобі страшно. Я бачу, як тобі радісно. Схоже, це тебе дуже образило. Слухайте свою дитину. Пам'ятайте, більше слухайте та менше говоріть. Будьте гарним прикладом для своєї дитини, щоб дитина чула, як говорить її мама про свої емоції, щоб дитина бачила, як висловлюєте свої емоції ви, щоб дитина вчилася саме у вас.